Україна – чемпіон світу з футболу. Ні, це не початок анекдоту, не назва чергової фантастичної книги Джоан Роулінг і не пророцтво божевільного пияки на вулиці. Це реальність, яку нам подарувала команда Ю двадцять під керівництвом Олександра Петракова у дві тисячі дев'ятнадцятому році. З дорослим мундіалем справи поки що менш радісні. Саме тільки потрапляння національної збірної на турнір сприймається як неймовірна подія. Цієї неймовірної події, на жаль, не трапилося у дві тисячі двадцять другому році. До Катару полетіла збірна Вельсу. Вітаю вас на ютуб-каналі Retrofootball Ukraine. Нашій країні зараз, звісно, не дуже до цього, але все ж таки стартує чемпіонат світу з футболу. І сьогодні ми пригадаємо всіх українських футболістів, які брали участь у головному турнірі планети. Національна збірна України лише раз в своїй історії пробилась на чемпіонат світу. Проте наші футболісти грали на турнірі і раніше, у складі збірної ес ер ес ер. Радянська федерація футболу увійшла до складу ФІФА у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Перший після Другої світової війни мундіаль відбувся у Бразилії в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Але ес ер ес ер тоді ще не мала команду, тож турнір пропустила. Наступний чемпіонат світу також довелось пропустити через максимально радянську причину. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році збірна ес ер ес ер прийняла участь у літній олімпіаді, яка проходила в столиці Фінляндії Гельсінкі. В одній восьмій фіналу радянські футболісти проявили героїзм у матчі проти Югославії. До сімдесят четвертої хвилини програвали один п'ять та зуміли зрівняти рахунок. Щоправда, через два дні в матчі переграванні балканці перемогли, що стало великим ідеологічним ударом для керівництва Радянського Союзу. Справа в тому, що тоді Югославія на чолі з Йосипом Брозом Тіто була політичним ворогом ес ер ес ер. Звичайно, що поразку на футбольному полі партія не пробачила. Рішенням, яке ухвалював Сталін, збірну було розформовано, і зібралась воно аж через два роки, вже після чемпіонату світу тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Першим мундіалем за участю збірної ес ер ес ер став турнір у Швеції в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. В заявці на турнір знайшлось місце лише для двох гравців київського «Динамо» – Володимира Єрохіна та Юрія Воїнова. І хоча обидва народились в Московській області та мають тісний зв'язок з Україною. Єрохін, який на поле на турнірі так і не вийшов, служив в армії на Закарпатті, після чого осів в Україні. Починав кар'єру в Мукачевському «Динамо», та ще під час служби його забрали в київське «Динамо», де він провів дев'ять сезонів. Завершував кар'єру Володимир в тернопільському «Авангарді».
Юрій Войнов на тому чемпіонаті зіграв в усіх п'яти матчах. Юрій є легендою київського «Динамо», з яким виграв перше чемпіонство в історії. В Києві він грав до завершення кар'єри, після чого залишився в Україні і працював тренером. Тренував з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого аж по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. За цей час очолюючи серед інших «Металіст», «Чорноморець» та «Шахтар». Щодо виступу збірної ес ер ес ер на чемпіонаті в Швеції, то там команда вийшла з групи після перемоги в додатковому матчі за друге місце з Англією. В одній четвертій фіналу поступилися нуль два господарям турніру. Чемпіонат світу шістдесят другого року пройшов у Чилі. На цей раз представництво київського «Динамо» розширилось до трьох гравців. Йожеф Сабо та Віктор Серебряніков з'їздили в Південну Америку туристами. А ось легендарний капітан «Динамо» Віктор Каневський прийняв участь у перших двох іграх команди на турнірі. В стартовій грі збірна ес ер ес ер перемогла Югославію два нуль, а в другому матчі, виграючи до тринадцятої хвилини три нуль, примудрилася зіграти чотири чотири з Колумбією. Третій матч радянська збірна виграла два один у команди Уругвая. Але, як і за чотири роки до цього, в одній четвертій фіналу команда ес ер ес ер програла господарям турніру. На цей раз чилійцям з рахунком один два. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році до Англії поїхали вже п'ять футболістів київського «Динамо». Єдиним, хто на поле не виходив, став голкіпер Віктор Банніков. Час на полі між собою розділили його конкуренти Лев Яшин та Анзор Кавазашвілі. Захисник Леонід Островський зіграв два матчі, хоча для нього це не перший чемпіонат. У Чилі уродженець Риги їздив від московського «Торпедо». Як і Войнов, після переходу в «Динамо» Островський осів в Україні, де і прожив до дві тисячі першого року. Уродженець Запоріжжя півзахисник Віктор Серебряніков на цей раз не просто так з'їздив на Мундіаль, а зіграв в двох матчах. Те ж саме стосується і Сабо. Молодий Йожеф Йожефович був важливим гравцем півзахисту і зіграв у чотирьох матчах. В першому таймі півфіналу проти збірної еф ер ен Сабо отримав важку травму у боротьбі з Францом Бекенбауером, через яку ледь пересувався по полю до кінця гри, адже заміни тоді ще не було передбачено. Враховуючи ще й вилучення Численко, то збірна ес ер ес ер провела тайм, граючи з дев'ятьма з половиною гравцями. Головним же українським героєм того турніру став нападник Валерій Поркуян. Перші два матчі уродженець Кіровограду просидів в запасі, а коли отримав шанс, то скористався їм сповна. Перші два матчі збірна ес ер ес ер виграла, спочатку три нуль у збірну ка ен де ер, а потім у Італії один нуль. В останньому матчі в групі Поркуян вийшов і двічі забив чилійцям. Матч завершився перемогою два один. В одній четвертій фіналу збірна ес ер ес ер зустрілася з Угорщиною. Знову перемогли два один, знову забив Поркуян, щоправда цього разу один.
У згадуваному півфіналі з німцями Валерій зробив рахунок один два і в кінці ледь не зрівняв його. Але поразкою уникнути не вдалося, тож радянська команда грала матчі за третє місце з португальцями, в складі яких сяяв великий Ейсебіо. Поркуян в останній грі не приймав участь, команда програла один два. В підсумку нападник забив чотири голи в трьох матчах. Один з найкращих чемпіонатів світу в історії проходив у Мексиці в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Цього разу українська частина команди не обмежувалася динамівцями. Досить несподівано потрапив до заявки Поркуян, якого тоді вже списали з Києва у Чорноморець. Зі складу московського Ц С К А на турнір поїхав уродженець Кам'янець-Подільського Володимир Капличний. Захисник зіграв у трьох матчах. Звісно, не обійшлося і без динамівців. Ключовим гравцем тієї команди був півзахисник Володимир Мунтян, який в усіх чотирьох матчах вів гру своєї збірної. Дві гри у свій актив записав півзахисник Віктор Серебренніков, для якого це був вже третій мундіаль. Нападників з «Динамо» поїхало одразу три. Анатолій Пузач народився у Саратовській області, але ще у дитинстві переїхав з батьками до Бердичева, де й робив перші кроки в футболі. На тому чемпіонаті світу він зіграв два матчі. Уродженець Запорізької області Віталій Хмельницький у Мексиці забив один гол, зігравши у чотирьох матчах команди. А ось головною зіркою команди став киянин Анатолій Бишовець. В чотирьох матчах на рахунку форварда чотири голи, і він розділив в списку бомбардирів четверте місце не з ким-небудь, а з самим Пеле, який тоді виграв свій третій кубок світу. На груповому етапі радянська збірна отримала в суперники господарів турніру Бельгію та Сальвадор. Перша гра з мексиканцями на стадіоні Ацтека завершилася без голів. В другій грі С Р С Р впевнено розбили бельгійців чотири один. Анатолій Бишовець оформив дуже ефектний дубль. Ще один м'яч в тій грі забив Хмельницький. В останньому турі з Сальвадором різницю на табло зробила зв'язка Мунтян-Бишовець. Півзахисник створив максимально комфортні умови для дублю форварда два нуль. В одній четвертій чергове фіаско збірної С Р С Р в ситуації, коли вони були фаворитами. На сто сімнадцятій хвилині матчу з Уругваєм уругвайці забили гол, який прийнято вважати неправомірним. Начебто м'яч вийшов за лицеву лінію в цьому моменті. Хоча в Уругваї так не вважають. На наступний чемпіонат світу в Аргентині збірна С Р С Р не поїхала через неспортивні причини. Якщо коротко описати, то ситуація склалась наступним чином. В стикових матчах за вихід на турнір радянським футболістам випало грати проти Чилі. За кілька тижнів до першого матчу в цій південноамериканській країні стався переворот. Військова хунта на чолі з Аугусто Піночетом захопила владу в країні, скинув дружнього радянського режиму президенту Альєнде, який був вимушений застрелитись. Перший матч в Москві, однак, відбувся. Голів суперники не забивали.
Матч-відповідь повинен був проходити двадцять першого листопада у Сантьяго на стадіоні Національ де Чилі. Перчинка цієї арени була в тому, що у вересні тут катували і вбивали людей. Стадіон виконував функцію концтабору. Сюди тисячами звозили противників революції і прихильників старої влади. Проте ФІФА дозволило проведення матчу, хоча під час приїзду комісії з-під трибуння лунали крики ув'язнених, яких не встигли вивезти до їх приїзду. В підсумку збірна ес ер ес ер на матч відповідь не полетіла, а чилійці вийшли на поле і забили символічний гол, який вивів їх на чемпіонат світу. Важко вигадати більш дивний огляд такого важливого матчу, ніж цей. До речі, один сектор стадіону, де коїлись звірства проти людей, залишили недоторканим, і тепер він служить живим нагадуванням про жахливі події тих років. Раджу більш детально ознайомитись з цією історією тим, хто прочув про неї вперше. Чемпіонат світу тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року відбувся в Іспанії. Одразу п'ять гравців київського «Динамо» грали в збірній ес ер ес ер провідну роль. В захисній лінії це були Анатолій Дем'яненко та Сергій Балтача, в півзахисті Володимир Бессонов, а в атаці Андрій Баль, звісно ж, з Олегом Блохіним. Також у складі були півзахисник Леонід Буряк та Вадим Євтушенко, які, однак, на поле не виходили. Восьмим динамівцем став голкіпер Віктор Чанов. Цікаво, що рідний старший брат Віктора, також воротар, і також потрапив у збірну. В'ячеслав Чанов тоді виступав за московське «Динамо», в яке прийшов з «Шахтаря». Брати просиділи весь турнір під Рінатом Дасаєвим. На першому етапі збірна ес ер ес ер потрапила до групи з Шотландією, Новою Зеландією та Бразилією. Саме з тоді ще триразовими чемпіонами світу довелось починати турнір. До сімдесят п'ятої хвилини радянська команда вела один нуль після голу Андрія Баля, проте бразильці все ж перемогли два один. Далі була крупна перемога над Новою Зеландією три нуль. Свої голи забили Олег Блохін та Сергій Балтача. В вирішальній грі за вихід з групи ес ер ес ер зіграла в нічию з шотландцями, яких таким чином обійшла по різниці забитих пропущених. На другому етапі різниця забитих пропущених була вже не на користь ес ер ес ер. Перемоги над Бельгією і нічиєї з Польщею виявились замало, поляки вийшли в півфінал. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. «Динамо» Валерія Лобановського знаходиться на вершині свого розвитку, тож не дивно, що тренер, який очолює національну збірну, бере на чемпіонат світу безпрецедентно багато своїх підопічних. Аж дванадцять динамівців полетіли до Мексики. Серед нових облич Олег Кузнєцов, Іван Яремчук, Павло Яковенко, Олександр Заваров, Василь Рац та Ігор Беланов. Ще трьох гравців делегує Дніпро – Геннадія Литовченка, Олега Протасова та голкіпера Сергія Краковського, єдиного з п'ятнадцяти українців, хто так і не зіграв на турнірі. У першому турі розгромили шість нуль Угорщину. Українська доля голів склала половину. Забили Яковенко, Беланов і Яремчук.
У другому турі чемпіонів Європи французів приголомшив своїм голом Василь Рац. Матч закінчився в нічию один один. В третьому турі була здобута комфортна перемога два нуль над Канадою. Відзначились Олег Блохін та Олександр Заваров. Збірна ес ер ес ер і до турніру вважалася одним з фаворитів чемпіонату. Ще більше про це почали говорити після чудової гри на груповому етапі. Але далі трапився один з найбільш розочаровуючих матчів в історії радянського футболу. Не вистачило навіть хет-трика Ігоря Беланова, поразка три чотири з скандальним суддівством від Бельгії. Команда, яка їхала за трофеєм, вилетіла вже в першому раунді плей-офф від далеко не гранду світового футболу. Що стосується Беланова, то одесит за чотири матчі зробив чотири плюс п'ять по системі гол плюс пас. Кращі показники на турнірі були лише у однієї людини. На чемпіонат світу дев'яностого року збірну ес ер ес ер знову повіз Валерій Лобановський. І знову метр будував команду навколо київських динамівців, яких цього разу було дев'ять. Десятий Олексій Михайличенко отримав травму за кілька тижнів до чемпіонату. Ще двох українців викликали з команд Західної Європи. Олександр Заваров вже був у Ювентусі, а екс-дніпрянин Володимир Лютий в Шальке нуль чотири. Цього разу турнір для збірної ес ер ес ер завершився швидко. Дві поразки з однаковим рахунком нуль два від румун та аргентинців і як підсумок найгірший виступ на мундіалі в історії. В останньому турі відвели душу, розгромивши Камерун чотири нуль. По голу на свій рахунок записали Олег Протасов та Олександр Заваров. Володимир Бессонов на цьому турнірі довів кількість матчів на чемпіонатах світу до десяти. І навіть важко уявити, коли цей рекорд хтось з українських футболістів зможе побити. За роки незалежності збірна України кілька разів була близька до виходу на чемпіонат світу. Та на даний момент така грандіозна подія трапилась лише раз. Жовто-блакитні під керівництвом Олега Блохіна здобули путівку на турнір у Німеччині в дві тисячі шостому році. Ця історія писалась на наших очах і, здавалось, була зовсім недавно. Хоча насправді майже всі гравці тієї команди вже давно закінчили кар'єру. Наразі професійно грають лише Андрій П'ятов та Дмитро Чигринський, які на тому мундіалі були ще молодими і на поле не виходили. Прізвища гравців тієї команди легко може назвати будь-який вболівальник. Майже всі зі списку легенди нашого футболу, проте є і виключення. Не кожен зараз згадає, що тоді на мундіаль їздили молоді воротар Богдан Шуст та захисник Олександр Яценко, який вже через сім років перейде в аматорський футбол.
Також не всі згадають ім'я захисника київського Арсеналу В'ячеслава Свідерського, який на чемпіонаті світу зіграв у трьох матчах. Окрім вже згадуваних гравців, на полях Німеччини грали Олександр Шовковський, Андрій Русов, Владислав Ващук, Андрій Несмачний, Сергій Федоров, Володимир Єзерський, Олег Гусєв, Сергій Назаренко, Руслан Ротань, Сергій Ребров, Олег Шелаєв, Андрій Гусін, Максим Калініченко, Артем Мілевський, Олексій Бєлік, Андрій Воробей, Андрій Воронін та Андрій Шевченко. Ще в опорній зоні бігав хлопець з Луцьку Толя з українським прапором на голові, з українським прапором в руці. Все ж таки давно той чемпіонат був. Нам, українцям, залишається чекати чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Віримо, що туди наша команда все ж таки потрапить. Також сподіваємося, що хлопець Толя той турнір не побачить через те, що його нова країна незабаром стане більш закритою і жорсткою версією Північної Кореї.